У минулі вихідні відбулися матчі восьмого туру чемпіонату Рівненщини з футболу серед команд першої ліги. Лідер чемпіонату Сарненський «Маяк» мінімально переграв футбольний клуб «Гоща Мако» з рахунком 1-0 та продовжує одноосібно очолювати першість області. Набирає ходу Оржівський «ОДЕК», який у цьому турі переміг на виїзді Березнівський «Случ» та вийшов на другу сходинку турнірної таблиці. Щодо інших матчів, то тут ми маємо такі результати. Футбольний клуб Вельбівно, Волинь-Цемент 1-0, Сокіл футбольний клуб Малинськ 0-1, Ізотоп РАЕС футбольний клуб Садове 1-1. Турнірна таблиця після восьмого туру виглядає наступним чином. Перше місце посідає Сарненський «Маяк», у якого 20 очок в активі. За ним йдуть Оржівський «ОДЕК» та Радивилівський «Сокіл», у яких по 16 пунктів. Четверту сходинку посідає футбольний клуб Малинськ, у якого 14 очок в активі. П'яте місце займає футбольний клуб Садове, у якого 13 очок. Далі йдуть футбольний клуб Гоща Мако та футбольний клуб Вельбівно з 10 очками в активі. На восьмій позиції Ізотоп РАЕС, у якого 8 пунктів. Футбольний клуб Случ має 3 очки в активі і посідає дев'яте місце. Волинь-Цемент займає останню сходинку, маючи в активі лише один пункт. У дев'ятому турі першої ліги чемпіонату області з футболу на нас очікують такі поєдинки. Оржівський «ОДЕК» прийматиме футбольний клуб Гоща Мако. В гості до Волинь-Цемент завітає футбольний клуб Случ. Футбольний клуб Малинськ на своєму полі зіграє з футбольним клубом Вельбівно. Футбольний клуб Садове поміряється силами з Радивилівським «Соколом», а Ізотоп РАЕС прийматиме футбольний клуб «Маяк». Матчі відбудуться 27 та 28 червня. Віктор Терещук у ритмі подій.